Відтепер вулиця російського письменника Одоєвського матиме назву Кримська. Таке рішення ухвалили на черговій сесії міської ради шістнадцятого серпня. Усього депутати перейменували двадцять топонімів. двадцять чотири вулиці Дніпра перейменували через закон про декомунізацію та деколонізацію. В Амур-Нижньодніпровському районі змінили назву шістьом вулицям. Найбільше перейменувань в Новокодацькому районі – сім вулиць. В Індустріальному районі – одна нова назва, а в Шевченківському – шість. У Чечелівському, Самарському, Соборному та Центральному районах по одній новій назві. На мапі міста з'явиться ще одна вулиця Кримська, названа на честь наукового діяча, пояснює кандидат історичних наук Святослав Чирук.
Ну і мається на увазі Агатангел Кримський, це очільник Академії наук України в двадцяті роки, відомий дослідник, який займався сходознавством. Він дуже багато зробив для сходознавства, в тому числі для дослідження кримських татар. Тобто він по-іншому дивився дещо на історію.
Також змінили назву вулиці Кожем'яки. Вчені дослідили, вулицю назвали за прізвищем радянського революціонера. Відтепер вона на честь міста Подєбради у Чехії, розповідає історик.
Там був університет, там академія сільськогосподарська, де викладали українські професори. Після українських визвольних змагань дуже багато українських науковців виїхало тоді. Вони мали змогу видавати свої посібники і так далі. Тобто цей момент, він надзвичайно був важливий для збереження української науки і української ідентичності взагалі.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи подобаються їм нові назви. Ірина народилась і виросла в Дніпрі.
Вважають, і ви проходите вопрос після нас, як закінчиться війна, тоді можна вже думати за е, дрібнички.
Каже, проти російських та радянських найменувань, але назва Подебрадська їй не подобається.
Те, що ви мені сказали, мені ні про що не каже. Розумієте? Тоді предлагати другий варіант можна, не оцей, що ви сказали, а ще якийсь варіант. Я думаю, кожен вам скаже, а з чим воно зв'язано. Розумієте? Я думаю, невдалий підбор, треба ще шукати щось.
Мешканка району Інна каже, що нова назва звучить нейтрально.
Я думаю, когда переименовывали каких-то вот писателей, именно художников, есть улицы, э, музыкантов знаменитых, э, ну, в общем, да, такие вот, я думаю, что они заслужили честь, э, чтобы в них э, э, назвали улицу.
Оксана родом з окупованого Бердянська, вже рік у Дніпрі. Вважає, вулиці мають перейменовуватися на честь видатних дніпрян.
Ну, ми йдемо ж до українізації повної, тобто відмова від всього Російського, радянського.
Історик Святослав Чарук розповідає, за законом про деколонізацію перейменувати проросійські та радянські топоніми мають до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
В принципі, ми існуємо в тому просторі культурному, який був створений радянською пропагандою або російською імперською пропагандою. І цей простір, він впливає на нашу свідомість, він змушує нас думати певним чином. От, а нам необхідно утверджувати свої історичні наративи.
За словами вченого, потрібно дослідити історію вулиць, де в назві вказані лише прізвища, аби з'ясувати, чи потрібно їх перейменовувати згідно з законом. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.